Інвесторських колах обговорюють сидіти в кеші, хтось чекає кризу. Це, як на мене, сумнівна позиція, і, звісно, з клієнтами ми це детальніше обговорюємо. Однак тут я з вами хочу поговорити про три способи сидіти в кеші. От, припустимо, інвестор вже вирішив це робити, чекати обвалу і тоді закупитися. Самий, на мою думку, примітивний і неправильний спосіб – це тримати ці кошти на банківських рахунках, тому що там їх впевнено і нещадно під'їдає інфляція, і на банківському депозиті дуже важко обігнати інфляцію. Другий, більш традиційний, класичний спосіб, і в мене є кілька клієнтів, з якими ми це застосовуємо, а також, до речі, для резервного фонду бізнесу ми це робимо, це надійні облігації. Всі розуміють там US Treasuries, є також німецькі облігації в євро і є, наприклад, облігації компанії Microsoft. Вони по надійності <laughs> вже по рейтингам на рівні американських, там можна до 4% в доларі євро заробляти, ну але лоти там від 100 тисяч. І так само є ETF, які дуже схожі на Money Market Funds. Там ви заробите, як правило, понад інфляцію, все-таки, коли інфляція контрольована і стабільна, і навіть якщо вона там зараз трохи прискориться, не буде нічого такого постковідного, то ці фонди все одно її переженуть на 1%, а можливо і більше. І навіть якщо інфляція буде, все одно це короткострокові фонди, тому вони адаптуються, тоді теж ставки виростуть. Тому це можна заробляти близько 4%. І третій спосіб – це достатньо креативний і інноваційний, але ми з одним з клієнтів його вже втілили. Це можна купити в доларах акції Berkshire Hathaway, компанії Воррена Баффета. А вони зараз ведуть себе трохи інакше, ніж S&P 500. S&P 500, до речі, переганяє з початку року компанію Воррена Баффета. В нього дуже велика позиція в акціях Apple і друга по розміру, і рекордна за історію, там до 30% доходить, саме позиція в кеші. Ну, знову таки, не на депозитах, а в тих самих US Treasuries заробляють тих самих 4%. Виходить портфель такого роду собі Apple, Cash, ну і там далі йде ще Coca-Cola, Bank of America, American Express і кілька ще компаній. Тобто портфель достатньо виходить збалансований і велика сума кешу, яка буде використана, коли та криза там рано чи пізно настане. Буде це Баффет чи наступник Баффета, швидше наступник, як ми з вами знаємо. Але цей спосіб сидіти в кеші, він ймовірно, буде вигідніший, ніж просто US Treasuries, і Б, є ще можливість більше заробити, якщо інвестиційний менеджер Berkshire зробить правильне рішення. Дякую за ваші лайки, пишіть в коментарях, як вам ці три способи, які б ви обрали.